Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостями нашої студії є депутати Надвірнянської районної ради Андрій Карманський та Ігор Писклинець. Вітаємо вас, шановні депутати.
Вітаю. Вітаємо телеглядачів. Сьогодні в студії Надвірнянського телебачення.
Доброго дня, шановні надвірнянці.
Шановні депутати, от, власне, Ігоре Дмитровичу, ви є головою фракції у Надвірнянській міської ради
Районний.
Район.
району. Ви, пане Андрію, є, крім того, що депутатом Надвірнянської районної ради, ще і помічником народного депутата Верховної Ради України Дмитра Шлемка. Власне, таке питання. Відбулося злиття двох політичних сил. Сьогодні це одна єдина монолітна політична сила, це є партія «Батьківщина». От, власне, як ви оцінюєте сам процес злиття і як цей процес відбився у районній раді? Тобто, як ви знайшли спільну мову, спільне бачення, спільну програму з фронтом змін, ну, який до вас влився?
Ви знаєте, це е, таке дуже цікаве зараз у нас питання, оскільки е, в морі позитиву, яку отримав український народ через злиття фронту зміни Батьківщини, тобто е, люди почали бачити, що опозиція, вона монолітна. І не дивлячись на будь-які амбіції, які є у багатьох політиків, це очевидно, бо політик повинен бути амбітною людиною, ці амбіції відійшли на задній план перед загрозою втрати Україною демократичності. Саме це стало причиною того, що і е, партія «Батьківщина», і Фронт змін вирішили об'єднатися. Об'єдналися навколо ідеї захисту українців від узурпації влади чинним режимом. Не дивлячись на те, процес об'єднання, він досить складний, оскільки ви розумієте, що це потрібно по всій вертикалі від верху до низу зробити так, щоб всі залишилися задоволеними, всі ті члени партії, які були рядовими. От, і саме тому в «Батьківщині» були створені максимально комфортні умови для представників фронту змін. Тобто всі люди, які вступають в партію «Батьківщина» з, так би мовити, боку, вони проходять певний відбір, тому що «Батьківщина» чітко фільтрує свої ряди, і зараз наші ряди фільтрує не тільки наша партійна структура, фільтрує і час. Тому що здійснюється колосальний тиск на наших депутатів, на членів нашої партії. От. Що стосується всіх членів партії «Фронт змін», то до п'ятнадцятого вересня проти них не застосовуються жодні фільтри. То «Батьківщина» сказала, що якщо ти був членом партії змін, звичайно, що вас відбирали, звичайно, що ви всі є абсолютно прекрасними, розумними і достойними людьми. І з огляду на це ви можете вступити в «Батьківщину», не проходячи жодних е- перепон і жодних перевірок.
Після того, як відбудеться цей перший етап, ми, мабуть, будемо переглядати уже умови, дивитися по партійних засадах, по партійних різних інтересах, по кадрових рішеннях, куди рухатися далі. Але на даний момент наша партія приймає до себе всіх членів фронту змін. Крім того, я хочу звернутися до надвірнянців, якщо ви готові вступити в дійсно патріотичну, в дійсно демократичну силу, ми завжди відкриті. Ви знаєте, де знаходиться в нашому місті партійний офіс «Батьківщини». Тому запрошуємо не тільки фронтовиків, а всіх інших до нас туди долучатися в будь-який зручний для вас час.
Ігоре Дмитровичу, ви, окрім того, що очолюєте фракцію «Батьківщини» в районній раді, ви ще і заступник голови районної ради. Ви дуже добре знаєте весь депутатський корпус. От, власне, як ви налагоджуєте роботу вже як очільник фракції для того, щоб це злиття, яке відбулося на вищому щаблі, так, в партійному, щоб воно набрало того повноцінного процесу і в районній раді?
Дивіться, я хотів би розпочати з такої е, думки. От е, починаючи ще з дві тисячі четвертого року, коли відбулася помаранчева революція і ті дії, які були після того, е, от зараз запитай любого і любої людини, особливо тут у нас на Заході, е, чого чекали від опозиції е, прості люди? Об'єднання. Тобто це було на часі у дві тисячі п'ятому, шостому, сьомому році. Такі процеси йшли в колишній нашій Україні. Тобто партії, у нас же ж дуже багато демократичних партій, і всі демократичні. Ми всі говоримо, що ми всі за незалежну Україну, всі демократичні. Але коли стоїть питання про об'єднання, кожен хоче бути гетьманом в себе, але на об'єднання не йти. І на сьогоднішній день ми маємо прецедент, ну, я рахую, що перший в Україні, коли два е, потужних лідери, Юлія Тимошенко і Арсеній Яценюк, десь кожен свої амбіції, десь притупив амбіції, десь став на горло своїм амбіціям, своєму, своєму я, і вони об'єдналися, знайшли спільну мову. І тому на сьогоднішній день е, партійні організації на місцях, е, зараз, розумієте, влада на всіх телеканалах хоче шукати якісь проблеми, хоче шукати якісь конфлікти. І ви знаєте, одночас, однозначно, що всіх задоволених не буде. Тому що, звичайно, що в кожній партійній організації підвищується конкуренція. Тому що є люди амбітні, є люди серйозні, достойні як в одній політичній силі, так і в другій. Але ми не маємо іншого шляху. Для того, щоб ми побудували, всі завжди говорили, що «Батьківщина» – це є партія лідерського типу. На сьогоднішній день ми будуємо партію європейського типу. Що характеризує партію європейського типу? Це, по-перше, сильна внутрішня конкуренція, і, по-друге, це є прийняття рішення внаслідок дуже потужної, серйозної внутрішньої дискусії. На сьогоднішній день «Батьківщина» стає такою партією. Перед прийняттям рішення в нас проходить дуже серйозна дискусія. Чим вищий буде рівень інтелектуальний наших членів партії, чим більше буде в нас людей з інтелектом найбільшим, тим важливіші, серйозніші рішення буде продукувати наша політична сила. Тому тут однозначно, що ми підтримуємо це об'єднання, об'єднання йде нормально, і всі люди, які рахують і впливають, і бажають Україні добробуту, і хочуть бачити її процвітаючою в сили в рядах фронту змін, так і в «Батьківщині», однозначно, що будуть далі боротися в об'єднанні опозиції «Батьківщина».
Шановні депутати, ваша політична сила на виборах минулих набрала досить велику, великий відсоток, отримала довіри виборців. Власне, цю довіру виборців ви отримали за рахунок того, що у вас саме така програма, яку виборці сприйняли і готові ну, вам її, напевно, що допомагати здійснювати. Так само ви давали передвиборчі обіцянки. Настільки вам вдалося реалізувати вашу програму вашої партії і ті обіцянки, які ви давали. Пройшло три роки, так, що вдалося зробити з того, що ви е, виборцям пообіцяли? Пане Андрію.
Ну, е, так склалося, що я мав честь іти від е, партії «Батьківщина» по Верхньомайданському мажоритарному виборчому окрузі. Е, це моє рідне село, там мене підтримали. Е, і проблеми Верхнього Майдану е, є для мене зрозумілі, очевидні. Над їх вирішенням, е, як депутат, я працюю, ну, фактично кожен день. І іноді навіть виникає думка, що Андрій більше лобіює інтереси Верхнього Майдану, ніж будь-які інші інтереси. Я вважаю, що це природньо і що депутат все-таки в першу чергу має дбати про свого е, рідного виборця, а потім уже е, про якісь більш глобальні речі. Е, щороку е, я взяв собі таку традицію звітувати в кінці року про те, що вдалося зробити за цей рік. Я вже на даний момент написав три звіти. Зроблено чимало, але дуже багато не зроблено з того, що хотілося би зробити. Надзвичайно багато. І якщо е, говорити мій звіт, для того, щоб стимулювати себе робити щось нове, я в звіті пишу, що я зробив і що я хочу зробити наступного року. То, на жаль, тенденція невтішна. От якщо я в першому звіті написав такий список, що я хочу зробити в наступному, то в другому такий, а в цьому такий. Уже починаю розуміти, що в тих координатах місцевого самоврядування, які є зараз, депутат районної ради не має достатніх важелів впливу для вирішення проблеми громади. Ну, наприклад, якщо говорити про будівництво школи чи будівництво будинку культури, то районна рада за п'ять років не зможе забезпечити всі потреби кожного населеного пункту району. В жодному разі при діючих умовах це неможливо. А е, громада, вона спитається в тих, хто найближче. Вона не має можливості спілкуватися навіть з депутатом обласної ради, на жаль. Вона має можливість спілкуватися безпосередньо або з міським, або сільським, або районним депутатом. І весь е, той е, великий пласт очікувань громади, він лягає на наші плечі. Тому приходиться діяти активно, приходиться знову ж таки, от я за час своєї каденції був, е, мабуть, разів п'ять-шість вже на прийомі міністрів. Не дивлячись на те, що це набагато вище Надвірнянського району, тому що єдиний ефективний спосіб донести щось для, ну, зробити щось для району, треба йти на набагато вищий рівень. Треба йти в обласну раду, треба йти у Верховну Раду і там шукати механізми. Місцеве самоврядування в Україні в тому вигляді, в якому воно би мало бути, його абсолютно немає. Воно знищене. І а, в мене складається враження, що влада свідомо хоче зробити так, щоб на місці депутати були погані, а отам далеко вони були недосяжні і нібито е, нічого не приймали, ніякої участі в житті е, громади.
Ігоре Дмитровичу, а що вдалося зробити, ну, всім депутатам від е, «Батьківщини» на фоні району?
Як...
Дивіться, я назву е, зараз, зараз декілька таких знакових об'єктів, знакових питань, над якими ми працюємо, тому що якщо ми говоримо про місцеву політику, то все ж таки основна функція місцевих депутатів – це є вирішення господарських питань. Тобто це є вирішення, це в хорошому розумінні лобіювання інтересів Надвірнянського району на вищих рівнях. Це, власне, тим, чим має займатися депутат місцевої ради. І от Андрій Іванович говорить, що, що потрібно виходити на вищий рівень. І, зокрема, от дуже хороший приклад нашої співпраці наших депутатів від «Батьківщини» різних рівнів з нашою міською радою, Надвірнянською міською радою. Тому що в умовах відсутності коштів на сьогоднішній день орган місцевого самоврядування, зокрема от місцева міська рада, бере участь в різних конкурсах. В всеукраїнському конкурсі, в обласному конкурсі, який який об'явлений стосовно різних об'єктів. І ми активно лобіюємо інтереси наших населених пунктів. Це і інші населені пункти, це і Гаврилівка, це і Зелена, це і Добротів, які, зокрема, виграли конкурси, обласний конкурс і залучені кошти обласного і державного бюджету на ці населені пункти. Просто місто Надвірна в цьому плані дуже активно працює. Зокрема, цього року виграний і за нашою допомогою ми на рівні наших народних депутатів лобіювали. І, зокрема, на протязі останніх наступних півроку буде зроблено і облагороджений наш парк, і буде зроблено майданчик для скейтборду, і інші об'єкти в нашому місті, і спортивні майданчики облагороджені завдяки залученню цих коштів. Стосовно наших надвірнянських таких проблем, ми беремо об'єкти і ведемо його, як кажуть, ведемо їх, залучаємо наших обласних депутатів, народних депутатів, щоб це було вирішено. Скажімо, дитячий садок Пасічна. Голова сільської ради від нашої політичної сили, наші, силами наших депутатів, ми досягли, щоб там відкрили дитячий садок. Це не один рік було, це досить складно було. Білі Ослави, розпочато будівництво дитячого садка. Голова обласної адміністрації приїхав, пообіцяв, великий внесок зробив. Але починали то робити проєктно-кошторисну документацію, починали, закладали фундамент з коштів районного бюджету. Перший мільйон коштів туди пішов з коштів районного бюджету. Лісно-Тарновицький навчальний виховний комплекс «Добудова». Також силами наших депутатів і депутатські запити давали, і розпочинали, і лобіювали. І тому що, розумієте, зараз в теперішніх умовах можливості бюджету для того, щоб дійсно щось зробити, чогось добитися, треба, знаєте, вчепитися в той об'єкт і на всіх рівнях, ну, вибачте мені, знаєте, як кажуть, вода камінь точе. І залучати сили народних депутатів обласних, районних, тільки тоді ці об'єкти будуть завершені. От я таки, тільки наведу два об'єкти, як пологовий будинок в місті Надвірна і спортивний зал, який біля входу в парк у нас знаходиться, які на сьогоднішній день ще не завершені. Пологовий будинок у дві тисячі шостому році розпочинали, ще коли я був заступником голови адміністрації, ми розпочинали робити проєктно-кошторисну документацію і почали, починали реконструкцію. І на сьогоднішній день там буквально залишилося відсотків п'ятнадцять-двадцять робіт зробити, і я думаю, що ми все ж таки загальними силами це питання доробимо, тому що це є надважливе питання для нашого району. Також це спортивний зал. Ви знаєте, у дві тисячі восьмому році делегація наша була, і я, зокрема, був в місті Закопане польському, і ми були саме на відкритті такого самого залу спортивного в цьому курортному польському місті. І коли я спілкувався з старостою їхнім Татранського повіту, ми обговорили, і він говорить, що будівництво капітальної споруди спортивного залу коштувало би чотири тисячі злотих, чотири мільйони злотих. Будівництво такого ангарного типу залу два мільйони злотих. Ми приїхали сюди і розпочали це будівництво, тому що це є дешевше, це є зручніше, це є швидше. І я вірю, що ми все ж таки закінчимо і цей об'єкт.
Ну, крім того, я ще, пане Всеволод, хочу доповнити, що а, крім того, що ми працюємо як депутати в районній раді, приймаючи якісь певні рішення на користь нашої громади, а, в діючих умовах депутат ще має нести якусь таку особисту активність за межами районної ради, працюючи за рахунок власних ресурсів, за рахунок власних коштів і за рахунок власних можливостей. Наша фракція, наші депутати, як ви, мабуть, добре знаєте, постійно організують якісь заходи. Якщо говорити от про те, яку я собі поставив особисту мету, це роботу з молоддю, тому що Вважаю, що молодь – це величезний наш скарб і це та сила, яка може допомогти стати нашому району ще більш успішним, ще кращим. І, до прикладу, три роки поспіль від початку своєї каденції на кращому учню Верхньомайданської школи, який вибирається рішенням там вчителів, учнів, я дарую цінний приз. Цього року це був планшет. Також цього року започаткував ідею, втілив вже фактично ідею, кращому ліцеїсту щороку буду вручати ноутбук. Кошти шукаємо спільно з Ігорем Дмитровичем, з іншими депутатами нашої фракції. Це особисті кошти нашої партії і кожного з нас. Але тим не менше, розуміючи, що немає достатніх у нас зараз можливостей робити це за рахунок районного бюджету, не можемо кинути громаду без підтримки і пробуємо хоч якимись такими речами, ну, допомагати людям робити наш район краще.
На минулій сесії районної ради, власне, було прийнята заява від всієї районної ради, в тому числі і, власне, ініціювала е, фракція «Батьківщини» в районній раді щодо імпічменту президента. От, власне, настільки е, реально прискорити прийняття е, цього законодавчого акту, і якщо він буде прийнятий, чи він, чи ним зможе, зможна буде скористатися? Оце саме головне питання. Бо у нас дуже багато законів є прийнятих, а коли приходиться до дії цих законів, їх дуже важко втілити в реальність. От настільки це е, реалістично, Ігор Дмитрович.
Дивіться, в чому була суть нашої пропозиції. В Верховній Раді України вносений, внесений законопроект керівниками опозиційних партій Яценюком, Тягнибоком та Кличком стосовно е, е, врегулювання процедури імпічменту президента. Тому що на сьогоднішній день ця процедура не є врегульована законодавчо. Якщо би ми навіть хотіли розпочати процедуру цю імпічменту президента, на сьогоднішній день в правовому полі це зробити неможливо. І районна рада звернулася за пропозицією фракції «Батьківщина» до Верховної Ради, щоб було якомога швидше врегульовано правову основу даного питання. Тобто ми не говоримо на сьогоднішній день реально стосовно початку цієї процедури. Ми говоримо, що ця процедура має бути, по-перше, як запобіжником для найвищої посадової особи держави, щоб ця посадова особа знала, що ця процедура є в правовому полі прописана, і це мало бути якимось моральним, правовим запобіжником для дій найвищої посадової особи. І на сьогоднішній день ми просто звернулися для того, щоб в правовому полі це питання врегулювати.
Андрію Івановичу, до вас е, трошки інше питання. Е, що стосується видобутку сланцевого газу. Власне, на е, минулій сесії обласної ради це питання дуже остро е, піднімалося. До Надвірнянщини воно має дуже таке упосередковане відношення.
Але, знову ж таки, це від цього видобутку було би поповнення обласного бюджету, а звідси і поповнення районного бюджету. От, власне, знову ж таки, депутати відклали це питання, вони не сказали ні, вони сказали, що треба його вивчити, що треба його доповнити, аби воно було вигідним для області. От, взагалі, як ви відноситеся до видобутку сланцевого газу, наскільки ви вважаєте його доцільним з точки зору екологічної, з точки зору безпеки, так само, як ви оцінюєте оту дохідну частину від того, що ми будемо мати для міського, обласного бюджету, ну і потім розподіл, і взагалі перспективу цієї справи?
З такої політичної, цинічної доцільності сланцевий газ Україні потрібен. Це очевидно, тому що це допоможе зменшити залежність від російського газу. Це допоможе створити багато нових робочих місць. Це суттєво підвищить конкурентноздатність української економіки, тому що, ви знаєте, дуже багато наших підприємств, особливо тих, які працюють у сфері металургії, тих, які працюють на експорт, вони залежні від газу. Газ для них – це одна з основних е, статей видатків. Тому е, з точки зору цинічної такої і логічної доцільності це дуже потрібно. З точки зору практики і е, думки про наше е, подальше життя і про життя наших дітей і майбутніх поколінь є дуже багато запитань. Нещодавно е, мій друг Олександр Левицький, який є заступником голови обласної ради, попросив мене накласти дані е, географічних координат цього родовища, де буде відбуватися Олеського, на карту. Я це зробив і зрозумів, що Надвірнянський район, мабуть, на щастя, не попадає в цю зону. Так? Тобто на території Надвірнянського району видобутку сланцевого газу не буде. Але видобуток буде і навколо міста фактично Івано-Франківськ, і у Коломийському, і в Городенківському, і навіть, якщо я не помиляюся, в Снятинському, Галицькому, Рогатинському і Калуському районі. Тобто значна частина нашої області буде знаходитися в зоні потенційного видобутку сланцевого газу. Найбільше питання – це питання дотримання технології і питання екологічної безпеки. Зараз я знаю, що наша фракція в обласній раді дуже ретельно і прискіпливо вивчає це запитання. Ви знаєте, депутат обласної ради Юрій Романюк, він фактично представляв позицію обласної ради з даного приводу. І на даний момент, настільки я собі можу дозволити сказати цю інформацію, позиція фракції «Батьківщина» щодо дозволу на існуючий проект, вона схильна до негативної. Чому? Обласна рада не має права дозволяти чи забороняти видобуток. Обласна рада має право тільки погодити проект цього ну, проекту угоди по розподілу видобутих вуглеводнів. В цьому проекті внесено дуже багато змін. Вони частково враховані, частково не враховані. Але я думаю, що на найближчій сесії, яка буде двадцятого вересня, наша фракція не буде підтримати діючу угоду, наша фракція в обласній раді. Чому? Ще раз повторюся, екологія, екологія і ще раз екологія.
Андрію Івановичу, ви як помічник народного депутата України, от е, дайте таку відповідь. Е, в Верховній Раді зареєстрований законопроект, е, який у, просто усуне обласні ради від погодження е, таких е, процедурних питань, як е, заключення договорів, так чи ні? Е, настільки депутати Верховної Ради вашої фракції, ну і всієї опозиції готові протистояти, щоб не дати е, такому законопроекту, ну, народитися, бо тоді е, вже не буде, ніхто не буде питати обласну раду, чи вона хоче, чи вона не хоче. І якщо не буде питати, то я думаю, що вже і таких умов не буде вигідних. Тобто е, уряд е, чи Верховна Рада, вони цей договір заключать, і тоді обласний бюджет отримує нуль, і інших речей не буде. От, от чи є небезпека цього?
Якщо, якщо говорити взагалі про те, що робить зараз Івано-Франківська обласна рада, то у порівнянні з тими, бо вже підписані угоди на сході України, там вже починаються процеси по розробці цих родовищ, то жителі цих областей, вони вже розуміють, що наша обласна рада зробила дуже багато кроків вперед і зробила набагато краще для себе і для населення нашого району і області умови по співпраці з компанією «Шеврон». Це на даному етапі. Тому е, я думаю, що фракція «Батьківщина» у Верховній Раді, яка ну, найперше керується е, інтересами громадян України і інтересами місцевих громад, і повноваженнями місцевих громад, в тому числі, буде максимально захищати права е, всіх українців. Особливо, ну, якщо це механізм йде через обласну раду, через, ну, через місцеве самоврядування, то наша фракція завжди буде намагатися максимально е, захистити місцеве самоврядування в Україні. Ну, про механізми, які будуть, на жаль, я не маю можливості говорити, але е, вектор буде саме такий, як я сказав.
Ігоре Дмитровичу, до вас таке запитання більше як до, все ж таки, до заступника голови районної ради. З року в рік вже у нас є така ситуація, що в кінці року казначейство не пропускає кошти. Ми не отримуємо вчасно зарплати, ну, чим і порушується чинне законодавство України. В кінці не фінансуються різні проекти. От як в цьому році з цією бідою і як, як з цього виходити, і настільки районна рада може вплинути на ці процеси?
Ви знаєте, немає сесії районної ради, коли, щоб це питання не піднімалося у нас на сесії. Але це є біда загальнодержавна, і єдина причина цьому, цієї біди, як ви назвали, це є відсутність коштів на рахунках державного бюджету. У дві тисячі четвертому році введена казначейська форма обслуговування державного бюджету, яка дала змогу Міністерству фінансів, яке є розпорядником коштів державного бюджету, контролювати видатки всіх бюджетів, починає, включно з бюджетом сільської ради. Якщо так, ну, по-простому говорити, якщо в державі станом на ранок, умовно кажучи, на рахунку єдиному казначейському є, умовно кажучи, два мільярди коштів, то по всій державі за цей день платіжок більш як на два мільярди провести не можна. І центральні органи влади, такі як міністерства, вони цим зловживають. Тобто кошти державного бюджету, кошти міністерств, вони платіжки проходять, а місцеві органи влади, сільські ради, міська рада, місцеві органи влади, маючи на своїх рахунках кошти, вони ці кошти проплатити не можуть. Тобто складається така ситуація, що держава просто залазить в кишеню місцевим бюджетом, місцевим громадам. І ситуація, на жаль, погіршується. На сьогоднішній день, якщо ми маємо вересень, то вже починаючи з вересня такі проблеми з фінансуванням, ну вже ці проблеми почалися з лютого місяця, але до кінця року практично провести будь-які капітальні видатки не можна. Бо ситуація складається така, що навіть заробітна плата деколи по декілька днів платіжки проводяться. Не кажучи вже про енергоносії, про медикаменти і про видатки капітального характеру. Тобто, і саме головне, і знаєте, що саме кричуще, що ці, ця ситуація складається на фоні тих браварних заяв наших керівників держави, що в нашій державі все нормально. Оце саме гірше, розумієте? Люди в нас дивляться телебачення і говорять, що в нас все нормально, в нас робляться дороги, в нас все робиться. А на місцевих приходить голова сільської ради на роботу, і він не може провести. На сьогоднішній день, вчора на сесії була озвучена цифра. На, станом на вересень місяць з тої субвенції на дороги освоєно десять відсотків. Решта коштів, знаєте, як голови кажуть, висять в казначействі платіжки і не проводяться. Про що ми можемо далі говорити?
Дякуємо, шановні депутати, що ви завітали в нашу студію. Дякуємо за інформацію, за ґрунтовні роз'яснення. Бажаємо вам успіхів у вашій нелегкій роботі і найголовніше, очевидно, це виправдати довіру виборців.
Дякую.
Дякуємо.
Шановні телеглядачі, сьогодні гостями нашої студії були депутати Надвірнянської районної ради Андрій Карманський та Ігор Писклинець. Дякуємо, до нових зустрічей.